Друзі, вітання! Сьогодні в відеообзорі буде подсумок, буде сумка для скиду відпрацьованих магазинів. Трошки помінялися е, нюанси в пошитті і деякі нюанси, зараз я все розкажу вам. Так, е, що тут помінялося? В цьому подсумці цих і надальше подсумках буде йти стропа двадцятип'ятиміліметрова для фіксації самого подсумка. В попередніх стропах йшла стропа двадцятиміліметрова. Тут буде йти вже двадцятип'ятиміліметрова, йтиме така резинка. Кнопка залишається, залишається і липучка для кращої фіксації самого підсумка сумки цієї. Липучка і кнопка фіксує. Іде стропа двадцятип'ятиміліметрова і фастекс двадцятип'ятиміліметровий фірми два М. Фірма два М. У фурні-, по фурнітуру використовую фірми два М, ю кей кей і Вуджі. Це три нормальні фірми, качественні, які щас, е, продвинуті в спорядженнях, тому таких, е, в таку фурнітуру я використовую. Так, по тканині. Тканина Oxford шістсот Д П У, триста тридцять грам, пікселька. Сумка, довжина сумки тридцять три, ширина двадцять три сантиметра. тридцять три сантиметра, двадцять три. Горловина має чотирнадцять, діаметр горловини чотирнадцять сантиметрів. Діаметр має таку із подклада утяжку горловини. Внутрянка окантована. Знизу два люверса. Можна ставити один. Ну, я поставив два. Не знаю чому, ну рішив поставити два. Поставив два. Так. Горловинка. Спереді люверс на резинці і утягується горловинка для того, щоб, е, при там бігу, да, там ще якихось нюансах, щоб магазини відпрацьовані не випадали з самої, самого подсумка. В попередніх подсумках, в попередніх сумках для скиду, е, резинка виходила з боку. Но чому я переставив сюди напередок? Тому що є нюанси, є лівша, є правша.
І я вирішив поставити, так, переглянув всі плюси і мінуси, я поставив люверс спереді для виводу резинки, для того, щоб витягувати саму горловинку. Я вважаю, так буде правильно, так буде удобніше і краще хлопцям, бо якщо сумка буде ззаді і з цієї сторони буде, з лівої сторони буде люверс, то це треба далеко доставати. А тут ось все буде спереді, затягнув горловинку і наскільки проще, легше буде. В попередніх сумках для скиду я вшивав в районі окантовки, сюди вшивав армовану льоску, но були нюанси в вшиванні і трошки тяжко було вшивати в процесі, да, там підлазення там і в прошивки, коротше. Я зробив який тепер е, плюс, так можна сказати. Залишилось, що в усіх сумках по горловинці, да, так, по колу йшла двадцятиміліметрова стропа, я вшивав. Я вирішив льоску, ось вона, бачите, вона виглядає. По бажанню її можна буде витягти, якщо треба буде витягти, да, я її не зашивав, або можна буде замінити е, другою льоскою. Лиш би там, ну не знаю, там проволоку можна буде, да, якщо, ну, мало що там. Її можна витягти. Ось вона не зашита. Я вирішив цю льоску вкинути в цю, цю стропу, та, яка прошита по колу самої сумки. Ось так. І тепер сам подсумок, ну, да, він має форму, має таку овальну форму, свободний доступ до сумки, вкидати свободно сюди в магазини. І горловинка е, ну, трошки акуратніше виглядає. Беру магазин і можете поглянути, як магазин поміщається в сумку. Ось вигляд, як магазин поміщається в сумку. Беремо чотири магазина, поміщаємо сюди. І по бажанню, якщо надто, ну я не знаю, ще можна магазинів три сюди ще вкинути. Ну, не знаю, два, три, два точно влізе. Три магазина можна помістити. Можна помістити. Тобто або п'ять, або шість магазинів поміщається в цю сумку. Коли сумка вже заповнена магазинами, резинка, фіксатор, Горловинка втягується. Перевертаємо сумку. Все. Горловинка тримається і вони не випадають із самої сумки. Ось так. Потім горловинку відкрив і достати вже магазини до заповнення, до комплектації там, да, патронів. Ось така сумка для скиду магазинів, для відпрацьованих магазинів була в відеообзорі. Тоже ця сумка пошита на замовлення. Якщо цікавить і бажаєте замовити, я скину ссылку в інстаграм. Можете переходити. По бажанню сумку для скиду магазину я можу по вашому бажанню, по вашому проханню, да, можу збільшити її. Або там ширину, або довжину можна зробити більшою. Тобто я шию під кожного замовника, під кожного нашого захисника індивідуально. Всі замовлення майже не є всі однакові по розмірами, да, по подсумкам. Е, є деякі подсумки, да, там, там якісь нюанси, щось додаю, щось убираю, щось е, збільшую в розмірах. Все залежить від замовника. Хоче невеличку сумку для збросу магазинів, я таку шию. Захочу трошки більшу, я пошию трошки більшу. Ось так. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.